Номер 1058. Господарка зібрала на присадибній ділянці 24 кг помідорів. 3/4 цих помідорів вона засолила порівну у 12 банках. Скільки помідорів господарка поклала в кожну банку, запиши у кілограмах і грамах. Добре, пишемо умову. Зібрала 24 кілограми. Засолила, невідомо, але відомо, що це 3/4 частини від всього, що зібрала. І засолила вона у 12 банок по невідомо кілограмі. Ось це невідомо кілограмів, скільки в одній банці, нам і треба знайти. Перша дія. Зібрала 24 кілограми, засолила 3/4 частини. Знайдемо цих 3/4 частини. Щоб знайти частину від числа, нам треба число поділити на знаменник і помножити на чисельник. 24 ділимо на 4 і множимо на 3. 24 поділити на 4 буде 6. І 6 помножити на 3 дорівнює 18 в дужечках кілограмів. Пояснення: засолила. Друга дія. А тепер все, що вона засолила, вона розіклала у 12 банок. Дивіться, 18 ми не можемо поділити на 12, але ми можемо кілограми, 18 кілограмів, перетворити на грами. 18 кілограмів, це в нас буде 18 тисяч грамів. І тепер ми 18 тисяч грамів поділимо на 12 банок. 18 тисяч ділимо на 12. 18 перше число і далі раз нулик, 2 нулик, 3 нулик. Буде 4 цифри в частці. 18 поділити на 12 буде 1. 18 мінус 12 буде 6, зносимо нулик. 60 поділити на 12 буде 5. 5 на 2 – 10 і 5 на 1. 5 і 1 – 6. 60 мінус 60 буде нулик. І ще дві цифри в частці, це ці два нулика, які ми не знесли, тому ми їх пишемо в частку. І в нас вийшло 1500 в дужечках грамів. Пояснення в одній банці. Можна не писати, бо це остання дія. Так, запишемо тепер вираз.
Але вираз будемо з вами писати у грамах. 24 тисячі поділити на 4 і помножити на 3. І все це поділити на 12 дорівнює 1500 в дужечках грамів або дорівнює 1 кілограм 500 грам. Дужечки тут ставити не обов'язково, але ми поставили, щоб було легше видно, ну, де яка дія, що ми робили з вами. Відповідь. Двокрапка. 1 кілограм 500 грам помідорів господарка поклала в кожну банку. Молодці! Задачку вирішили.